Друзі, всім привіт! Одразу хочу перепросити, але на невизначений термін вечірні відео будуть відбуватись саме з таким освітленням. Справа в тому, що будівля у нас стара і щось відбувається з мережею, з дротами в будівлі, в освітленні, і нас просто вибиває світло, якщо вмикати на кухні, тож ми цього уникаємо, а ввечері користуємося ось так настільними лампами, торшерами і виходимо з положення саме так. Тому прошу вас поставитись до цього з розумінням. Відео саме себе не зніметь, а так як темніє пізніше, раніше і сонячної погоди все менше, тож якось треба виходити з ситуації. Сподіваюся, ви зможете все розгледіти і послухати мене. В якості розважального відео знімаю для вас закупи наші, для нашої родини. Отже, сьогодні понеділок, ми повернулися в суботу вечором з такої невеликої відпустки. На 5 днів ми від'їжджали, в неділю якось обійшлися тими продуктами, які були в нас. І, власне, сьогодні в понеділок я зробила цей закуп. Я була в Нетто, Нетто мене не порадував, купила всього кілька продуктів. І потім все ж таки поїхали ми в ALDI, і там вже я змогла отримати товари зі знижкою, те, за чим я, власне, полюю доволі часто. Так, де мої окуляри? Я зараз, щоб побачити чек і все вам розповісти. В Нетто я не взяла чек, тому так швиденько розповім, що саме я взяла. Це паперові рушники, тут 6 рулонів. Чому дві упаковки? На другу упаковку 60% знижка була. І ой, зараз не згадаю точно. Точно друга коштувала євро 69, якось так. Ну, то треба порахувати там повну вартість, я зараз забула. І якраз у нас закінчилися паперові рушники, мені треба було їх купити. І виходить так, що я зробила цей закуп зі знижкою. Тепер у нас аж 12 рулонів, на якийсь час нам вистачить. Користуємося цим активно. Взяла ось такий йогурт. Раніше він євро 24 коштував 4 баночки. Не знаю, скільки я зараз заплатила, приблизно так, десь євро 30. Свіженький грецький йогурт. Я додаю туди вареничку, конфітюр з інжиру, наприклад, і доволі смачно його їсти. Ну, поживно. Поживно і корисно. Жирний такий йогурт. Також взяла яйця, дві упаковки по 20 штук, те, що завжди беру, я думаю, ви багато разів вже бачили на каналі. Взяла одразу дві упаковки, в нас 0 яєць. Коли їхали, я всі зварила, взяла з собою, тож треба було поповнити запас. 3,80 коштує ось така упаковка на 20 яєць. Мені тут подобається в Нетто більше яйця, вони коштують однаково з тим, що в ALDI є по 30 штук, ну, якщо поштучно, однакова ціна, але в ALDI вони менші. Ось таке моє спостереження, тому Ходимо в Нетто за яйцями. Взяла також олію, у нас трохи залишалося. Я брала з собою, там трохи залишалось, я залишила, просто в квартирі вже не забирала додому з собою. І взяла сіль, бо в нас там, мабуть, третина упаковки залишилася. Я вирішила не чекати моменту, коли вдома не залишиться солі. Взяла, не знаю точно, скільки коштує, не дивилася, зазвичай це десь близько 50 центів. Ось така 750 грамова упаковка. І до 2 євро олія, точно не скажу теж, скільки коштувало. Це все, що я купила, 15, здається, євро витратила. Там в мене ще були бонуси на 1,5 євро, тож скористалась такою можливістю. І поїхали ми в ALDI. В ALDI я витратила доволі багато, доволі велику суму, 56 євро, 56,20. Але що саме придбала, зараз показую і розповідаю. Ось такі міні-бари, міні-батончики. Вони тут різного смаку, це ось Григорій побачив. Я хотіла якісь такі придбати. І справді ціна доволі вигідна вийшла. Тут 26 батончиків різних, 625 грамів, і це ціна за них 4,29. Ось так, 6 євро, там 6 чимось кілограм виходить, непогано. Ціна і нам ось і до кави, і взагалі дітям такі батончики смакують, тож вирішила взяти. Далі, багато чого взяла зі знижкою, буду показувати, розповідати. Мегре, де канар, це ось таке філе, воно в'ялене, не свіже, мабуть. Так, я чомусь думаю, що так, фюме, так, копчене. Качка, філе качки нарізано ось такими траншеями, скибочками тоненькими, і, бачите, пропонується до салату використовувати. Ну, була знижка, і взагалі качине м'ясо, воно як і <laughs> дієтичне, дуже смачне. Ціна його повна 3,79, дата завтрашня, ну, думаю, сьогодні салат з нього приготувати. Отже, ціна 3,79 за 90 грамів, тож це доволі такий дорогий продукт. Знижка євро 14, ось так, тож за 2,65 мені обійшовся ці 90 грамів. Ну, головне, щоб було смачненько. Дуже рідко ми таке купуємо, тож є така нагода зараз посмакувати.
Далі тут в мене хліб теж зі знижкою. Будемо робити грінки, будемо тости з них робити і їсти. Треба було хліб теж. Тут півкілограмовий коштував <clears throat> 95 центів, 20, 29 знижка, тож за 66 центів я купила. І тут 820 грамів, тут з висівками хліб, ще корисніший. І теж ціна його була євро 79, 54 центи знижка, тож євро 25 я заплатила за ось такий 800 грамів хліб з кибочками. Далі молоко. Молоко закінчилось, ніякого немає. Взяла 2 літри. Сподіваюся, на цьому тижні в соціальний магазин потрапити. Ціна 96 центів за 1 літр. Взагалі ціна 1 євро. Це ось така, бачите, велика знижка, 4 центи на молоці. Взяла 2 літри. Ну, це таке, завтра вже його не буде, думаю. Міні-женус. Міні-женус. Не знаю, що це таке. Ага, думаю, що ось так. Це ось такі бісквітики з шоколадною пастою, начинкою. Ну, діткам подобається 10 штук, тут буквально по 2 бісквітика кожному буде. Взяла такий десерт, євро 19 він всього коштує. Тут у нас скільки? 280 грамів. Ось так, ну не вперше беру. Далі сир. Ось такий величезний шматок на 455 грамів. Твердий сир, доволі твердий. І ціна його 3,99 за ось ці, ну, не пів кіло, але теж 8 з чимось там, здається, кілограм виходить. Ось так. І далі. Дам фрутсек, абрикос. Абрикоси, тобто курага по-нашому, тут їх 400 грамів, гарна ціна, це теж у них там є відділ з розпродажем, там, де залишки розпродають акційні, і 2 євро я всього заплатила за 400 грамів кураги. В нас діти їдять це теж, як цукерки. Беруть потихеньку, особливо, коли немає вдома цукерок, то курага йде дуже-дуже непогано. Тож взяла, щоб був такий запас. Далі, тут декорація до Ноелю, тобто до Різдва я купила там собі ріжки з Санта-Клаусом. І ще там щось, якусь сумочку. Не покажу, і те, і те по 1 євро коштувало, вона зі своїх власних кишенькових має, мені ще не віддала, але це вона розраховувала на свої кошти. Ось так, але тут, бачите, не попало, не покажу.
Далі оселедець. Ось такий чудовий, 200 грамів в упаковці. Збираю з нього щось приготувати до салату або і так поїсти. І ціна його була євро 75 за один, ну, тобто 3,50 за дві упаковки. Це 400 грамів мала заплатити, і євро 0,6 була на нього знижка. Отже, виходить 2,44 я заплатила за цю філейку, за 400 грамів. Гарна ціна для такої риби. Далі до коти 2,99. Це ось такі стейки зі свинини. Ось так без кісточки, відрізано. Ну, це ошийок, мені здається, що це дуже схоже на нього. 300 грамів. Ціну я заплатила 2,09 за ці 300 грамів. Гарна ціна, ну, буде нам запас, бо ми вже вичерпали те, що я раніше купувала зі знижками, ми майже все і з'їли. Далі, а ось тут 5 шматочків вже з кісточкою, там невеличка кісточка є, 700 грамів. І повна ціна була 5,99, євро 80 знижка, тож виходить 4,20, 4,20 я заплатила за 700 грамів свинини. Ось такої, як на мене, непогано. Далі ще сир мімолет, 250 грамів. Тут його теж твердий сир, дуже він смачний, такий яскраво помаранчевий, 2,55 його ціна за 250 грамів. Він з едамом, до речі, ну, в одну ціну, десь приблизно так. Далі, Hachis de porc. Це в нас ось так виглядає. Лія, покажеш те, що ти купила собі? Це сьогодні ми приготуємо. Тут, ага, Лія принесла ось ріжки, про які я казала.
І для цукерок, як в мультиках, ну, такі шкарпетки, ну, ви знаєте.
Ага, для цукерок, як у мультиках. Дуже гарно, лисичко. Все, бери, дай мені далі, я закінчую і не буду довго затягувати наше відео. Отже, тут такі котлети з фаршу, свинина. Зверху ще ось такий шинка, або можна сказати, що це бекон, хоча в беконі, мені здається, більше такі жирові стрічечки, <laughs> нехай будуть. Отже, сир і металь. І ось так це все загорнуто. Я це запікатиму. Взяла дві упаковки, ще й ось, бачите, 30% знижка. 720 грамів в кожній такій упаковці.
І так була дуже гарна ціна, там це пропозиція тижня була, 4,99 коштувала одна така упаковка. Тож повна ціна була 10 євро, 3 євро ще й знижку я отримала. Тож наша вечеря сьогодні за 7 євро буде. Ще, думаю, і залишиться щось з цих котлеток. Є, мімолет розповіла. Далі меланж гурман 200 грамів. Що це за меланж, що це за гурман? 200 грамів. Так, це в нас вони так назвали масло вершкове. Чому так, не зрозуміло. Ні, це не може бути масло. 99 центів це точно не воно. А, це, здається, ось цей салат. Так, і 30% знижка. <laughs> Меланж. Меланж – це суміш. Так. Салат фрізе, маш, цикорій червоний. Ось так. І ціна за 200 грамів була, ну, євро і 30 центів знижка. Теж сьогодні салатик буде з нього. Ось це додамо. Помідори в мене є. Буде нам дуже-дуже смачно, я думаю. Все сьогодні з'їмо. Далі меланж гурман. Багети. Багети я придбала ось такі, недорогі вони. Ну, вони швидше засихають і, можливо, не такі вже витончені і смачні, як це в буланжері продають, але цілком підуть як для хлібу, як для багетів. Смачненькі вони теж. Нічого такого, але ціна в 3 рази дешевше. 28 центів коштує один такий багетик невеличкий. Далі Golden яблука 1,5 кілограми. Коштує євро 79. Це теж пропозиція тижня. Євро 20 виходить кілограм. Це дуже гарна ціна на яблучка. Ну, діти в нас дуже багато яблук їдять. Просто по кілька штук за раз можуть з'їсти. І по кілограму може впоратись дитина протягом дня. Одна дитина точно. Тож яблук нам завжди мало. І ось така гарна ціна. <clears throat> Отже, 3 кілограми я взяла за 3,58. Клементини. Ось такі клементинки непогані. Ми два рази купували, коли були у відпустці в Парижі такими ящичками, і там ціна була близько 3-4 євро. Та, так, 4,50 десь за кілограм ціна була. Ну, там все було в рази дорожче, а тут ціна пропозиція євро 69 за кілограм. Чому би і не взяти за такою привабливою ціною. Тут всього 1 кілограм цих клементинів, це буквально там по 3 штучки на кожну дитину. Вистачить. Ось вершкове масло 2,49. Я ж знаю, що воно не може 99 центів коштувати. Звичайне вершкове масло теж там у нас закінчується, тож хай буде.
Авокадо. Ціна тижня, гарна пропозиція, гарне авокадо. Я взяла кілька штук ось таких дозрівших і взяла навмисне ось такі зелені кілька штук. Всього 8 штук, ціна 65 центів за один авокадо, що не може не радувати. Тому я, бачите, душу відвела, взяла аж 8 штук. Знову ж таки, порівнюючи з Парижем, правда, там були трохи більшого розміру авокадо, але ціна євро 89 за один. Майже 2 євро за один, а тут 65 центів. Тож все пізнається в порівнянні. Ну і Guilty Pleasure. Це те, що взяв Григорій. Я піддалася, бо він вже неодноразово до мене підходив в магазині, в супермаркетах, десь в торговельних центрах, показував мені ці дубайський цей шоколад. Каже, він дуже смачний. Кажу, звідки ти знаєш? Ну, скрізь, скрізь реклама, скрізь в інтернеті. Кажу, ось бачиш, як це працює. Але ж добре, вже дитина не вперше хоче спробувати, то треба це робити. Нащо відкладати? Ціна 3,79 і тут всього 95 грамів. Що воно таке? Ну, дізнаємось, тепер будемо мати власну думку. Ой, сподіваюся, вам було видно. Я ще не знаю, як воно вийшло на екрані. Ви мені напишіть, будь ласка, чи окей, чи не окей, чи варто продовжувати, бо боюся, що найближчим часом нічого не зміниться. Це будівля потребує капітального ремонту. Поки ми тут мешкаємо, ніхто цього не робитиме, я впевнена на 100%. Тож, живемо далі, робимо своє найкраще і не втрачаємо надії. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що продовжуєте заглядати на цей канал. Побачимось в наступних відео.
Ставте вподобайки.
Ставте вподобайки, сказала Лія. Та не видно ж, ось так. Ні, кривлятись не треба. Все, всім дякуємо, побачимось. Заходьте на основний канал, теж там влоги щодня виходять. Побачимось і там також. Бувайте!
Пам-па-па-пам-пам.